Продається готовий будинок із земельною ділянкою у селі Березівка. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів, а земельної ділянки двадцять п'ять соток. Будинок дерев'яно-глиняний, одноповерховий, з двома кімнатами та додатково прихованою кімнатою. Та також з кухнею та підвалом. За цією стіною знаходиться прихована кімната. Доглянута зелена територія з садом, гарний широкий заїзд. На території також є господарське приміщення. Газ підведений просто біля будинку, а також є електромережа. Село активно розвивається, поруч нові будинки та постійні сусіди. У пішій доступності магазин, школа, садок, церква, зупинка громадського транспорту та нова пошта. Отже, готовий будинок із земельною ділянкою у селі Березівка. Площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Ціна двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Звертайтесь у компанію «Земляни», щоб оглянути цю пропозицію.